Росія ледве мене не вбила. Хоча я в Києві, здавалось би, які тут ризики. Я завідувач кафедри соціогуманітарних дисциплін у Мистецькій академії Бойчука і двадцять п'ятого березня мав приймати залік з філософії у заочників. Але за півгодини до того уламок російської ракети зруйнував один з корпусів академії, включно з кількома кафедрами, спортзалом і конгрес-холом, де теж мала би відбуватися подія, але чудом не відбувалася. Мені пощастило навіть двічі. Кафедра моя вціліла, а я за кілька днів до того переніс залік онлайн. Сьогодні я розповім вам історію, яка відбувається просто зараз, поряд із тією, яку Україна пережила майже сто років тому, але рани від цього болять і досі. Це буде сюжет про геноцид українців, суттєву частку якого складає культурний геноцид. І центральною постаттю буде Михайло Бойчук, видатний український митець світового масштабу, якого Росія знищила фізично, потім знищила його ключових учнів, потім знищила практично усі його твори. А тепер б'є по академії Михайла Бойчука. Але ж правда, ми не дамо її знищити. Я не знімаю цей сюжет на тлі зруйнованої академії, бо для мене це було би надто показушно, надто нещиро, ну, як мені здається, хоча, може, й допомогло би розігнати сюжет. Тому показую вам, як свій сюжет на тлі академії знімав журналіст Данило Мокрик. Тут ви можете побачити, як студенти на задньому плані прибирають, наскільки це взагалі можливо, територію поблизу зруйнованого корпусу. Тобто там дійсно усе так погано. Але я повернуся до справ академії дещо пізніше, поки хочу звернутися до її духовного батька Михайла Бойчука. Відверто кажучи, іще роки три тому я взагалі не цікавився персоною Бойчука. Я навіть не працював у сфері культури, але канал «Культуртригер» привів мене до цього неймовірного майстра, адже той є одним із найпотужніших митців та педагогів України свого часу, співзасновником Академії мистецтв у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та очільником Асоціації революційного мистецтва України в часи її розквіту в другій половині двадцятих. А це була найкрупніша мистецька організація України того часу. Але Бойчук був не лише потужним митцем і неймовірно талановитим педагогом, та ще й організатором. Саме завдяки йому не лише монументальне, але й декоративно-прикладне мистецтво в Україні отримало потужний імпульс до розвитку. Михайло Бойчук прагнув реформувати українське мистецтво, мав амбіцію разом із однодумцями у колі талановитих учнів створити новий український стиль. І стиль цей мав би стати справді національним та глибоко увійти в повсякденний побут людини. Художник запропонував теорію нового українського мистецтва. За визначенням мистецтвознавців, і, зокрема Сергія Білоконя, Основа бойчукізму – творення національного стилю, який характеризується композиційною ясністю, високою пластичною культурою і вивершеною майстерністю. Бойчукісти виробили концепцію монументального стилю, в якому органічно переплетено орнаментальна площинність, що властива фрескам Візантії, зі строгою і врівноваженою ритмічною і колірною гармонією народного іконопису та українських народних картин. Їхнім творам властиві простота рисунка, граційна ритмічність композицій, раціональне розташування мас і ліній. Тобто бойчукісти не були художниками олійного живопису. Ні, вони зосередилися на тому, що уявляли як істинно народне, національне мистецтво, що веде до організації життєвого середовища людини і передбачає концепцію створення саме національного мистецтва. Пропоную вашій увазі фрагмент моєї розмови з істориком Євгеном Мочаловим на каналі десять запитань історику, в якій я відповів на запитання, про кого варто було би зняти потужний український фільм. Ну, я думаю, ви розумітимете, про кого я там розповідаю.
Я вам зараз розкажу сюжет, ви скажете мені, хороший чи, чи, чи не дуже хороший. Е, уявіть собі, е, молодий українець, е, ось народжений, наприклад, на Тернопільщині, в селі на Тернопільщині, селянин, український селянин. Е, в кінці дев'яностих років він приїжджає у Львів і виясняється, що е, там підтримують українську культуру, тобто в центрі, на це дають гроші. Є такий собі Андрей Шептицький, є товариство імені Шевченка. Ну і, типу, і вони дають людям, які мають талант, гроші, за які вони можуть поїхати в Європу вчитися. І оцей молодий селянин їде спочатку в Мюнхен, потім він їде в Краків, потім він їде, ну, ще кудись, там, можливо, там в Берлін чи ще кудись. І там на кожному з місць він, він опановує ось цю європейську естетику початку двадцятого, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття в найкращих художників доби. Тобто, умовно кажучи, в Кракові він вчиться Виспянського, там ще, ще десь, ще в когось. Він приїжджає до Парижу, і він, він там, він настільки якби промениться цією іскристою чистою енергією і бажанням підкорити якби світ і навчити його українському. А я ще забув сказати, він дуже патріот великий, і він справді вважає, що українська народна культура – це щось суперпотужне. І от уявіть собі, він приїжджає в Париж, і він там збирає довкола себе, скажімо так, людей зі Східної Європи, там і українці були, і полячки, і там, ну і таке. Тобто така собі інтернаціональна бригада зі Східної Європи, яка в тисяча дев'ятсот восьмому році приїжджає в Париж і бере участь в Салоні Незалежних зі своєю виставкою, і чим абсолютно вражає багатьох французьких критиків.
Вражає, тому що вони, вони відроджують речі, про які Євро... Захід давно вже забув. Вони вважають, що круто, що візантійське мистецтво – це дуже круто. Що Джотто і Чімабуе – це набагато круче, аніж, умовно кажучи, Рафаель і Мікеланджело. І це зовсім не думка прерафаелітів, що типа там кольори там, чи ще щось. В принципі, естетика Джотто – це набагато круче апріорі, аніж високе відродження. Оце така думка. І вони, типу, це реалізовують в своїй творчості. І ще в них така фішка, в них колективна творчість. В них є роботи, які ніхто не підписує. Тобто, і приходять французькі критики, вони в шоці, такого ніколи не було. Ще вчора, там, в дев'ятсот сьомому році Пікассо виставив на основі масок е, африканських роботи, і це всім е, е, вразило, і там багато негативу було. А тут якийсь чувак з України, селянин, в дев'ятсот восьмому році в Парижі таке робить. І він не він один, там ще інші селяни українські в нього там тусуються, е, і так далі. Тобто, і оцей чувак, селянин, там зі своєю групою, вони потім, вони такі, ну, типу, ми покорили Париж, про нас Гійом Аполлінер залишив офігезний відгук. Типу, ну, все, вони вже все, вони вже е, е, за архаїчне мистецтво, е, Візантійщину і е, якби до, е, до високого відродження мистецтва вони за собою закріпили. До них цього ніхто не робив. І ось вони приїжджають в Україну, і цей чувак говорить, так, у нас є група, давайте, коротше, мутить український монументалізм. І вони починають розписувати все, що бачать. Церкви під якимись там... І вони причому всьому надихаються не просто, знаєте, європейським мистецтвом, а принципово українськими, е, українським примітивізмом. Розумієте? Типу, вони обирають українське мистецтво як щось значно цінніше, аніж Виспянський, модернізм, сецесія. Оце все херня, типу, а ось примітиви українське – це прям супер топчик. І от вони на основі цих речей починають колективно творити мистецтво. Ця, цей от юнак колись, а тепер він вже мужній чоловік, він стає спочатку там одним із засновників Української академії мистецтв. Потім він робить блискучу кар'єру там, він очолює кілька дуже потужних там за, за совєтів. Ну, він, він настільки крутий, що коли в Україні починаються чистки, тобто спочатку так, чистки почалися в Росії, від них Малевич втік в Київ і став викладачем, і Татлін так само, став викладачем інституту художнього. Там він познайомився з цим юнаком, про якого я зараз говорю, він же тоді був чоловіком, і вони там з Малевичем прям реально були на контрах. І в кінці життя отакий, є такий поет Майк Йогансен, так? І наприкінці життя оцей вже чоловік, про якого я розповідаю, так? Він настільки був крутий і маститий, що він відбив дружину у Майка Йогансена.
Будучи одруженим, він зробив дитину дружині Майка, ну, чи там дівчині Майка Йогансена. Типа, от така от, типа, потужна штука. І потім, коротше кажучи, проходить кілька років, і Майка Йогансена, і багатьох інших фігурантів нашої історії їх розстрілюють. Всіх. А всі роботи, якими ці люди знамениті, знищують. Всі. Тобто Дієго Рівера, який підглядав щолочку за цим чуваком, який е, в Парижі в дев'ятсот восьмому візантійське мистецтво, монументалізм відроджував, розумієте, в чому річ? Не Пюї де Шавана, оці всі, знаєте, символістські, прекрасні роботи, але, ну, це, типу, це інші, це інше мистецтво. А це от конкретно такий по-справжньому колективна творчість, монументалістські роботи. Це от творчість цього чувака справді дуже нагадує Дієго Ріверу, Ороско, оці всіх мексиканців. Але вони були пізніше, аніж ці ребята. Це Бойчук. Розумієте? Так. Тобто у нас про нього майже ніхто не знає. Малевича знають, Татліна трошки знають, там Делоне знають, а Бойчука майже ніхто не знає. А це такий скарб, якого мало в кого, в якого народу є. І от, от вам відповідь на питання, чому ми такі дурні? Бо ми навіть не знаємо таких речей, розумієте? І виходить так, що я вважаю, що якраз от такі от наративи, які там, наприклад, стосуються от розстріляне відродження. От, ну, до речі, ще, ще одна метафора стосовно Бойчука. Е, вони створили дуже багато всього з учнями. Е, книжкову графіку вони робили. Ну, тобто вони, по суті, як брали... Тобто вони вважали, що от є станковий живопис, до якого ми всі звикли, да, оце візуальні штуки. І це, типу, окей, але це не їхнє. Їхнє – це стіни розписувати, робити мистецтво публічним, а не закритим в музеях і в галерейному просторі. Тобто вони робили мистецтво для всіх. По суті, вони цим передбачили е- соцреалізм за великим рахунком, до того, як він ще зароджувався. Але він був українським соцреалізмом, розумієте, в їхньому твердженні, тому що вони його ґрунтували на українському мистецтві. І от е- цей чувак, от Бойчук, так, він був настільки крутим, що коли Малевич е- приїхав у Київ і викладав там з ним в інституті і так далі, е- в Україні вже почали закручувати гайки. В, в кінці тридцятих, на початку, на початку тридцятих років. На початку тридцятих років. І що робить Бойчук? Він їде в Петербург і, виклад... і його беруть професором туди. Тобто це був настільки крутіший чувак, що його просто без питань взяли професором в топовий університет е, е, ер ес еф ес ер. І ми про це майже нічого не знаємо. І от е, він створив з учнями дуже багато, на стінах, воно, типу, все зафіксовано було, і все, що він створив з учнями, знищили. Всі моза... ну, типу, мозаїки, там, в основному це були фрески, все це об... ну, просто тупо, коротше, знищили буквально от, е, е, після того, як совіти Львів зайняли, е, там у Львові зберігалась творчість Бойчука, і там його знищили. І от уявіть собі, і бойчукістів дуже багато знищили. Тобто це було десь чоловік, зараз, здається, про бойчукістів мова, коли йде, це десь там понад тридцять людей.
Кожен по-своєму видатний художник, в чомусь цікавий і так далі. І ось е, уявіть собі, от ми знаємо Вапліте, наприклад, Хвильовий, так? От уявіть собі, якби е, радянська влада зуміла знищити всю літературну творчість Хвильового і всіх ваплітян, щоб їхня творчість лишилась, там по три віршики залишилось. Там, ми знаємо, що Хвильовий автор там кількох романів, багато прози, а від його творчості залишилось там п'ять віршів і все. А все інше, а все інше як перекази.
І то лише зараз ми згадуємо її.
Ну, тобто, уявіть собі, оце таке сталося з Бойчуком. І то Бойчук в міжнародному сенсі, ну, десь на порядок вищий за рівнем, аніж Хвильовий в літературному житті. Ну, і знову ж таки, в нас про це ніхто не, ну, не прийнято говорити, не прийнято, не прийнято згадувати Бойчука. Ну, ну, як же ж може бути український художник та й видатніший, аніж ці всі русські авангардісти, хоча насправді вони теж українські. Ну, типу, е, така от історія. Тобто, от таку історію мистецтва ми маємо, і мені здається, що людям, які е, захочуть в ній е, власноруч покопатися і це все передивитися, я побажаю їм приємної мандрівки, вона не буде легкою, вона не буде, я, я вам не гарантую, що вона вас не засмутить, але те, що ви набагато краще зрозумієте, що таке Україна і що таке бути українцем, це факт. І що таке бути українцем, зокрема в Російській імперії, страждати від цього, що ти е, українець в Російській імперії, що ти українець в Російській імперії, так? І намагатися це якось плюс-мінус поєднати з тим, що ти хочеш самореалізуватися як митець.
Тобто доля Бойчука вражає. Попри його знаменитість, попри потужність, а радше завдяки їм, Бойчук був надто незручний для совєтської влади. Тому його знищили, розстріляли у Биківні в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році разом із дружиною Софією Нелепинською Бойчук, у творчій єдності з якою минуло ледь не все свідоме мистецьке життя художника. Разом із його найталановитішими учнями, авангардом бойчуківців Іваном Падалкою, професором живопису Київського художнього інституту, а також Василем Седлярем, справжньою зіркою українського монументального і станкового малярства, майстром книжкової графіки. Та, на жаль, багатьма іншими бойчукістами. Але нині ми живі, і нам є заради чого жити, хоч би і заради того, щоби світ знав про унікальність та самобутність української культури, та заради захисту і відбудови цієї культури. Хоча життя, відверто кажучи, часом вражає. Особисто мене також. Окрім того, що мені пощастило не потрапити під уламки російської ракети чи бетонні перекриття в Академії Бойчука, за кілька днів по тому ми всією нашою маленькою сім'єю потрапили в дуже неприємну аварію в Києві. Не з нашої вини, але, на жаль, це мене вибило на кілька днів з усіх процесів.
Що буде з нашим авто, поки не ясно, але те, що дуже зрозуміло, зараз відбудова Академії Бойчука потребує вашої першочергової уваги нині. Тому я залишив у описі до цього відео реквізити для збору донейтів на відбудову наших пошкоджених корпусів. Ну і Данила Мокрика попрохав опублікувати в себе, щоби не в холосту він знімався біля зруйнованої споруди. І тут я не можу не скористатися нагодою подякувати нашим патронам. Ваша підтримка для нас дуже важлива, особливо в такі дуже важкі часи. За цю підтримку усім, хто нам офірує на платформах Patreon та BuyMeACoffee, від рівня публічної особи ми відкрили понад двадцять чотири години ексклюзивних лекцій з історії культури. Але руйнування в Академії Бойчука та аварія, в яку ми потрапили, це далеко не всі суттєві події, що зі мною сталися минулого тижня. Дивовижно, але жах урівноважився ефективною роботою. Адже ми з колегами та партнерами з Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України запустили новий YouTube-канал. Він має назву «Центр дослідження Мордору». І це справді буде важливе джерело інформації про природу російського шовінізму та тоталітаризму і те, як вона проявилася в різні епохи. Перший відос на каналі – це подкаст про теракт у Крокусі крізь призму поведінки російської пропаганди та пошуку українського сліду в теракті. Другий – це інтерв'ю з лауреатом Шевченківської премії дві тисячі двадцять четвертого року, поетом та військовим Збройних сил України Дмитром Лазуткіним. Ну а третій – це мій сюжет про Іллю Ріпина як послідовника та фаната Тараса Шевченка і його антиросійських наративів. І ще раз раджу підписатися на цей канал. Ну а на завершення пропоную вашій увазі фрагмент великого сюжету Культуртригера про ранні роки Михайла Бойчука і створення його потужного мистецького проекту в Парижі. Посилання на повний сюжет є в описі до відео. По суті, Бойчук скористався інтересом до авангарду, інспірованого народним мистецтвом і втіленого у радикальну форму, і запропонував тут, вочевидь, давно закладений сценарій синтезу давнього національного мистецтва із його візантійськими витоками та паралелями в проторенесансі. І тут я закликаю іще раз уважно вдивитися в ключові праці Чимабуе і задатися питанням: його прямим спадком та спорідненістю є східноєвропейська традиція малярства, реалізована, зокрема, в Київській Русі та завдяки її спадкоємству, чи все ж західноєвропейська та італійська, зокрема, традиції, радикально змінені високим відродженням, манієризмом і далі за епохами.
Стосовно інтересу владики Андрея в цій історії, логічно припустити, що за цим стояла синкретична позиція греко-католицької церкви, і через поєднання естетики проторенесансу та візантинізму міг утворитися органічний стиль, який проясняв візуальну позицію церкви в двадцятому столітті. З іншого боку, не слід тут заперечувати власне ролі харизматичного та глибоко концептуального Бойчука, який уже був вагомим митцем з власним творчим та педагогічним сценарієм. Вочевидь, проторенесансний живопис, засвоєний Бойчуком у Мюнхені, Дрездені та Парижі, наклався на його досвід споглядання та аналізу українського народного мистецтва та храмових розписів, а також на покровительські настанови Шептицького, які, варто розуміти, були направлені на пошук синтетичного стилю нового правдиво українського національного мистецтва. Цей синкретичний, синтетичний стиль, який далі концептуалізується як бойчукізм, у кінці тисяча дев'ятсотих отримав назву візантинізму або ж неовізантинізму, а після виставки тисяча дев'ятсот десятого року та рецензії на неї з боку Гійома Аполінера входить в критику і як «Реновасьйон Бізантін», тобто візантійське оновлення, адже саме так називалася експозиція українських митців. Утім, є цілковита певність, що так вдало презентувати свої розробки Бойчукові та його учням дозволяла блискуча європейська підготовка лідера. Такі чудові митці Краківської академії мистецтв, як Фердинанд Рушиц, а особливо видатний модерніст Яцек Мальчевський, не могли дати Бойчукові проігнорувати найсвіжіші тенденції живопису та монументалістики. Так само, як і видатний модерніст Станіслав Виспянський, який був серед учителів Бойчука. Тим паче слід сприймати вибір Михайла Бойчука на користь примітивів народного та архаїчного мистецтва, що стали ключовими референсами його творчості та педагогічного ідейного спрямування, як цілком зважений вибір непримітної на перший погляд стежки серед широких шляхів, але стежки унікальної, яка зрештою виходила на широку площу авангарду, звісно, в тому місці, де вона неймовірним чином тулиться до хащів ультраконсервативного народного мистецтва. І вже у Парижі, крім студій в Академії мистецтв, Михайло Бойчук відвідує академії Вітті та Рансон, де на нього значно вплинули Моріс Дені, який успадкував ключові естетичні паттерни Пюї де Шавана, Поль Серюзьє, постімпресіоніст та учень Поля Гогена, а також П'єр Боннар, в минулому очільник групи Набі, натхненної спадком постімпресіоністів.
Це надзвичайно важлива компонента становлення Бойчука як митця, яку не варто недооцінювати. Адже принципи пост-постімпресіоністських напрямків на кшталт того, чим зрештою стали художники групи «Набі», якраз продовжують синтетистські пошуки Гогена, його понт-авенського періоду зацікавлення народною творчістю Бретані. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Серюзьє ще тривалий час надихався Бретанню. Погляньте на його роботу «Луїза» або «Бретонська прислужниця». І чи немає тут жодної паралелі в спрощенні та узагальненні із уже згаданою бойчуківською жінкою тисяча дев'ятсот сьомого року? Моріс Дені той взагалі був католицьким містиком. Його надихала саме ця сторона релігії, що також знайшло відображення і в його роботах, і у ставленні до нього Бойчука. Нарешті П'єр Бонар, який формально очолював Набі, надихався найбільше японською естетикою, що також сприймалася як частково архаїчна, утім, ясна річ, що не органічна для французів. Інша річ – Бойчук зі своїм візантинізмом, сплавленим із українським народним мистецтвом, та ще й з акцентованими особливими уміннями Бойчука, якими він вразив мистецький бомонд Парижу. Справа в тому, що Михайло не лише відтворював естетичні особливості архаїчного мистецтва, але й досліджував фарби, які найбільше йому личили. Співавтор та перший біограф Бойчука Євген Бачинський розповідав про паризькі часи таке. Уже у тисяча дев'ятсот восьмому році біля Бойчука гуртувалися малярі, з якими він працював у своєму ательє. Він порівнює неовізантійську школу Бойчука з малярськими цехами середньовіччя, які виробляли все самі, починаючи від фарб і закінчуючи колективним опрацюванням образів. Бачинський писав: вироблювані в його майстерні фарби були відомі багатьом малярам, бо це не були олійні фарби, а з рослинних екстрактів на яєчнім жовтку з часничним соком. Таємниця приготування цих фарб була давно затрачена, і Бойчукові належить слава віднайдення її. Він міг вільно малювати золотом, як і іншими кольорами, не застосовуючи листовного, котрий і досі вживається малярами. Він віднайшов спосіб малювання атемпера, яким малювали до тисяча чотириста двадцятого року, а також стінне малювання альфреско по мокрому і альсекко по сухому, розводячи фарби в теплім розчині воску. Але, що особливо важливе, навіть для світового мистецтва, Михайло Бойчук розробив підвалини дійсного розуміння мистецтва, беручи підставою візантійську добу. Такі експерименти виглядали цілком органічними від молодого українця та його учнів. Тож їхня діяльність і їхня виставка тисяча дев'ятсот десятого року під час Салону незалежних були у своєму роді важливим і природним витком у тогочасному паризькому мистецькому житті.